Король, королева. Це є в нас колеса. Праве переднє колесо, праве заднє колесо. Ліве переднє колесо, ліве заднє колесо. Це є кучер. Це є сивий кінь. Це є гнідий кінь. Ви стійте тут з тим набором. Набором туриста. Ставайте тут десь коло колонок і візьміть собі помощника.
Я думаю, я комусь дам другому, бо я ветеринарний доктор, щось зроблю не так.
Мусите зробити все так, тільки всередину не заривайте. Так, і ще вам треба якогось помічника, який би це зробив дуже гарно і вміло. Так, пане Василь, ви тут маєте бути. Отже, це ваш помічник, він вам буде допомагати. Коні. Коли ви чуєте своє ім'я, встаєте і кажете, що? І-га-га. Так? А ну прошу потренуватися. Коні або кінь, або сивий кінь, або гнідий кінь, неважно. Тобто своє ім'я встаєте і дуже голосно кричите аж до неба і-га-га. Кучер, коли чує своє ім'я, б'є їх двох по плечах, каже: «Вйо, хлопці!»
Кому наливати?
Значить, колеса. Коли ви чуєте своє ім'я або переднє, або заднє, або праве, або ліве колесо, значить, встаєте і кажете тро-то-то. Зрозуміло. Карета, вона включає в себе колеса, нареченого, наречену, тобто короля і королеву, і кучера. Карета це все разом. Встаєте і кажете тра-та-та. Коли є штрафний, п'єте хто десь щось зблудив. І король з королевою залишається в нас. Королева встає, каже хі-хі-хі. Король встає, каже ха-ха-ха. Отже, ви свої слова всі зрозуміли, так? Хто хоче добре випити, то може вставати і на колеса, і на коні, і на кучера. В одному царстві государстві жили собі король і королева. Зібралися вони якось сусіднє королівство. Запрягли карету. Тихо, тихо. Бо тут в нас поломочка така. Сідайте, будь ласка, сюди трошечки, бо якщо одне колесо встане, то друге вилетить. Налийте, будь ласка, королю. О, Сережка, давай. Король легенько випиває, бо він не встав, звичайно. Та ладно, випій для храбрості, що то? Пішло. Ну, хоп. Давай, давай. Мусиш, тут вставай. І тут кучер. Ні-ні, ще не наливай, тут ще нікому не треба наливати. Можеш собі тільки налити. Перевірив, чи впорядковані колеса. Добре. Кучер змастив два лівих колеса.
І після цього кучер змастив праві колеса. В цей час король і королева готувалися до подорожі. Королева сіла до карети, налити правому задньому колесу і королю. Але чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть легонько. І запити дайте, дайте колесо ви запити. Змастіть його трошки. Змастіть, бо я казав, що помощника треба. Дайте ще одного помощника, хлопці, ходіть, поможете. Наливати, наливати, бо не встигають. Змащувати колеса треба, хлопці, та ходіть, та не собі, а їм. Дивіться, які файні колеса. Отже, продовжуємо. Кучер вдарив коней! Налити коням! По чуть-чуть. Так, так. Сережка, полегенько. Так, так, треба, нужно. Дайте йому запити. Давайте другому коневі. Бо другий якийсь кінь сі обідив. Тому пити дали, тому ні. Хоба, пішло як суху землю. О, і запити дай. Першим заскрипіло ліве переднє колесо. Налити лівому задньому колесу, бо переднє правильно стало, заднє щось скрипить трохи, треба його змастити, так? Ні, ні, не тому колесу, Сережка, не тому колесу, то ти теж будь уважний, бо тобі більше треба наливати зараз. І поїхало, поїхало колесо, так, швиденько, швиденько. Продовжуємо, будьте уважні, колесо. Карета продовжила свій шлях, аж поки не зламалося переднє праве колесо. Кучер зупинив коней. А король і королева, щоб не сумувати, пішли пішки прогулятися лісом. Кучеру довелося потрудитися біля переднього правого колеса. Проте кучер добре знав свою роботу, тому ремонт переднього лівого колеса було зайвим. Коні в цей час скубали травичку недалеко від кучера, який займався колесами. Раптом набігли хмари і почав падати дощик. Король і королева сіли до карети, налити лівому задньому колесу. Ліве заднє, Серега, Серега. Так, ну що, колесо змастилося? Їдемо далі чи ні? Їдемо. Стаканчик десь збоку. Королева потрапила до карети першою, а за нею улюблений песик. Король потрапив в карету останнім. Кучер ще раз переважно перевірив, чи впорядковані всі колеса. І після цього кучер зрадів, що по дорозі додому з каретою ніяких пригод не трапилось. Повернувшись до замку, королева сказала: король, мій король, Улюблений король. Найкращий король. І просто король. Я дякую за гарний проведений з тобою день. Король і королева пішли відпочивати. А карета, вже наснурована кучером, була поставлена на місце. Цього разу карета вже не приносила ніяких проблем кучеру, не враховуючи переднього правого колеса. Налити передньому правому колесу. Може вінця, може вінця, вінця. Щоб воно було гарно наснуроване. Продовжуємо. Після повернення кучер. Дивися, кучер, будеш пив зараз. Повів коней. Налити сивому коневе. Бідака сивий кінь хоче випити, що зробиш? Він вже навіть коло себе тримає стаканчик. Чуть-чуть, чуть-чуть. Сережка, Сережка, май Бога в животі. Так, давай. Давай. Так, хлепну, все. Водичка, водичка йде. Спочатку кучер, а де б'йо? Та ніхто не чув. Напоїв гнідого коня. А потім кучер повів гнідого коня. Налити гнідому коневі. І після цього кучер напоїв сивого коня. Кучер був задоволений тим, що служить кучером у короля і королеви, що завжди їх може водити на прогулянку своєю каретою та такими прекрасними кіньми. Налити гнідому, гнилому через дефіс коневе. Чувак віддихає. І фінал нашої подорожі. Після цієї прогулянки у нашого короля і нашої королеви, чого ми і вам бажаємо, народився спадкоємець, але чомусь як дві каплі води, схожий на кучера. О, тут він і попався! Налити йому. Так, кучер п'є до дна. До дна без водички давай вже. То вже фінал. Тут же і казочці кінець, шановні гості, а хто слухав уважно, разом кричить гірко нашим молодятам. Гірко! Гірко!